Всім добрий день, я знову з вами. Вчора трішечки була зайнята, тому до вас не виходила. А сьогодні субота, мій е, улюблений день, а неділя так взагалі. Е, встала сьогодні раненько. Люди теж повставали, хто, хто пішов працювати, хто цей такий, як знаєте, як вулик. Так я трошки перейшла в інше місце. Тут прання всі повивішували. Ну, в общем, е, відчувається, що вихідний день е, як то наближається. Ну, в кого вже і сьогодні вихідні, це ж таке діло. Е, у мене все добре, у дівчаток теж, дощі йдуть, так що, е, ви знаєте, воно, звісно, ну, як дощів то довго не було, там треба такий дощ, як я не знаю, що, ну, але все одно промочило, бо воно, мама каже, сонечко світить, тут така, каже, хмара набігла, і такий, каже, дощ був великий. Ну, але ж він недовго. То був малесенький, а це вже вчора більший. Ну, нічого, будемо сподіватися, що все буде добре. Огірочки, помідорчики, кабачки вже є, вже їдять своє. Звісно, воно ще там не так багато, ну, але їм вистачає. От такі справи. Настунечка вчора була вихідна, я вам говорила, то ми вчора спілкувалися, сьогодні знову працює, аж завтра знову вихідна. В общем, цей раз, каже, мені вихідні розділили. Ну, що ж ти зробиш, така робота. У мене на роботі все як завжди. Кицька приходила вчора, я вже, ви знаєте, тільки йду на роботу, а вона вже лежить, я вже бачу. Ну, е, вже ж як прийшла, пішла і дала їстки, все. От такі справи. Сьогодні ж теж треба ж, я як оце в суботу, так я їй даю трошечки більше, щоб залишалося і на неділю. Так що такі от справи. От така в мене там подружка. <laughs> Вже вчора зовсім, знаєте, дуже поряд була зі мною. Вже, я думаю, що може до зими почне даватися мені до рук, хоч погладити її. Ну, але буде видно. Зараз хочу, поки на кухні нікого немає, зараз приготую з вами швиденько рецепт і вам покажу, <laughs> і собі буде в мене що їсти. А то вихідні, завтра вроді обіцяють хорошу погоду, але не знаю. Хочеться мені поїхати на той же великий базар. Ну, не знаю, подивлюся. Мені так нічого не треба, я б оце купила сало. <laughs> Ну, ви знаєте, от, як би там не було, а сало хочеться, чесно. Це хто його не любить, то той може там без нього обходитись, а <laughs> мені хочеться.
Е, Ви знаєте, е, вчора бігла з роботи і забігала, е, це в первій половині дня, е, забігала тут, е, відкрився магазин українських товарів. Ех, ну, що я вам хочу сказати, таке все сало, це ж запаковане таке воно. Ну, і це, я не знаю, я не питала, м, чи, чи є воно, відкіля вони його. Але так як, от, знаєте, як от тут от продають, е, на базарях теж м, українці, але продають, е, сало, і воно, ну, я брала, воно не смачне. М, Так що поїду туди <laughs> м, і, е, куплю там сальця. Там, кажуть, воно без упаковки. Е, воно так і лежить, воно в, в упаковці зовсім немає. Тут, е, я брала так, вони відрізають, але воно все запаковане. Ну, не знаю, подивимося. Якщо, м, е, буде настрій, <laughs> як воно буде завтра, по погоді, як, і як я виберуся, е, то трішечки, може, вам і зніму, хоч покажу, хоч, е, що воно там на тому базарі. Кажуть, більший. Ну, подивимося. Зараз біжу знімати рецепт і туди-сюди, поки в кімнаті приберу, сьогодні моя черга. Е, поки приберу, поки те все, і вже пора <laughs> буде бігти на роботу. Бачу, всім сподобався, е, цей рецепт, е, печива. Він дійсно дуже смачний і швидко готується. Ех, ви знаєте, мені хочеться, тут я, м, хоч і купую, що такі, м, ну, там якось печ-, печиво, якісь це, ну, але воно мені тут не дуже це все подобається. Торти взагалі мені не подобаються. Ну, кожного, звісно, свій смак, але мені те, то я краще так от щось таке зроблю і, е, і, і сама з'їм, і вам <laughs> покажу. Треба ще щось таке не дуже таке за, заумне, бо тут таке ж ні блендера ж нічого в мене такого немає, я не можу такого там виготовляти щось. Ну нічого, щось простеньке, і вам це добре, щоб швидко і смачно, так як ми з вами любимо. Ну все, всім тихого і гарного дня, і тихого вечора. Всім дякую, що пишете коментарі, підписуєтесь на наш канал. Всіх рада бачити завжди. Бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Я працюю і тут дивлюся, така краса летить. Вирішила ви-, вибігти та зняти вам. Гляньте, як гарно. <laughs> І вам трішки краси. Дуже гарно. М-м. Аж самі захотілося на такому шарику покататися. <laughs> Так, дівчата і хлопці, беремо фарш, який у вас є. Беремо цибулину, на оцю крупну натираємо. Можна порізати, можна натерти. Я натираю. Перчику додали. Тепер додаємо сюди солі. Це все перемішуємо. Ось такий у нас вийшов фаршик перемішаний. Можете додавати ще якісь спеції, це все за вашим бажанням. Але я цього не роблю, тому і вам не показую. Так, беремо нашу картопельку. Я її зварила, пюре. Просто зцідила, ем, пом'яла, е, тільки сіль додавала, більше нічого. Так, беремо нашу форму для випікання. Їх би можна було посмажити в олії, але я цього не роблю. Мені більше подобається, як буде в формі. Так, нашу картопельку. Отак. Вона така м'якесенька. Так, беремо тепер, я цей фарш розділяю на три. У мене буде три шарики таких. Сподіваюся, вам видно, бо я може там отак. Ось такий шарик. Сюди ложимо. Тепер другий сформували. Так, сюди і третій. Ось таких у нас три шарики. Так, це відставляємо в сторону. Беремо нашу картопельку. Я її отак трошки так розлажувати на ручку. Ось. Пропорції я вам усі напишу. Іменно на такі три шарики. Так. І сюди ложимо наш фарш. І заліпляємо повністю картопелькою. Отак. Тут у руках це і тепер ще і зверху сюди. Я вам один покажу, як я формую його, а потім уже наліплю і тоді покажу, що будемо робити далі. Отак. О. Вони доволі такі крупненькі. Ви можете робити меншими. Це ж як захочете. Я роблю такими великими, мене якраз буде на два дні їсти. Так, і оцією гарненькою такою стороною я ложу отак, отак оту форму.
Сформувала. Я сформувала три штучки, але цю положу в іншу форму. Так, відправляємо в духовочку хвилин при сто дев'яносто градусах, хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Таку вел-, я такі доволі такі величенькі зробила, тому обов'язково напишу час, скільки я його пекла. Ось така страва у нас вийшла. Розповідаю. Берете, поставили в духовочку. В духовці воно у мене було тридцять хвилин. Я думала, духовка так швидше спече, ну тридцять хвилин. Якби вдома, то в нас там швидше. Тоді п'ятнадцять минут воно у вас постояло в духовочці. Взяли, змастили його, е, яйцем. Потім уже під кінець посипали сир, е, зелень, з-, і вже воно у вас в духовочці, а потім як виняла, додала он цибульку зверху. Ну, це все за вашим бажанням. Як захочете, так і будете готувати. Але це дуже смачно. Так, беремо зараз обережно. Воно дуже м'якеньке. Бачите, воно розрізається ідеально. Гляньте, зараз я вам покажу, яке воно соковите. Гляньте, воно розрізала, все кругом підсмажилося, сочненьке. Так що, дівчатка і хлопці, беріть на замітку. Це дуже смачно і просто. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.